Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми з вами дивимось таро-прогнози уже на вересень 2023 року для всіх знаків зодіаку. І зараз черга скорпіонів дивитися свій таро-прогноз на вересень 2023 року. Давайте подивимось. Дивимось ми сьогодні, як завжди, на чотирьох різних колодах. Я їх різними підібрала для сьогодні. Ось, і нагадую, що цей таропрогноз ви можете дивитися за знаком свого сонечка, за знаком свого асценденту, а також за знаком, де у вас розташований місяць. Якщо ви не знаєте, де у вас асцендент, тобто куспід першого будинку або місяць, ви можете мені у коментарях під цим відео написати вашу дату, час та місце народження, і я абсолютно безкоштовно розрахую і напишу, де у вас місяць, де у вас сонце, де у вас асцендент, щоб ви надалі знали, як дивитися свої астрологічні прогнози, свої прогнози Таро і на моєму каналі, і на інших каналах, і взагалі, я думаю, вам буде цікаво. Ось. І всі ці прогнози будуть так чи інакше доповнювати один одного. А ми почнемо з ось такої от колоди Таро сучасної відьмочки. Подивимося, що ж чекає на скорпіонів у вересні 2023 року. Скорпіончики. Так, що чекає на скорпіонів у вересні 2023 року? Скорпіони. Карта сили, дивіться, яка тут вольова і характерна ця відьмочка. Ось, вона тут може і лева просто приручити, але це така сила, знаєте, не агресивна, а сила, коли ви однією силою погляду і силою ніжності, знаєте, інколи сила наша в ніжності. Ви можете приручити і якісь свої страхи, так, тому що, ви знаєте, лев це не завжди, от ви правильно дресируєте якусь тварину. Тут ви можете і найважче, знаєте, буває дресирувати себе, і найважче це працювати над собою. І тут ви зможете перемогти якісь свої упередження, свої якісь упереджені погляди. Ви зможете тут перемогти свою лінь, наприклад, перемогти якісь свої страхи, все це взяти під контроль. Не дарма це ще й карта і фізичної активності, пристрасті, тому що, знаєте, буває особливо зараз, що так спекотно, можливо, вам так лінь там знайти собі зал або знайти собі десь якусь секцію для тренувань, і ви думаєте, та ні, а тут ви на це наважуєтеся. Чому ця карта так сильно вона пов'язана з фізичною активністю? Тому що насправді ми і займаючись фізичною активністю, ми дуже сильно приборкуємо і переборюємо себе, і дуже багато супротиву для початку переборюємо, але супротив ви переборете. Хто ж, як не ви, скорпіончики? Так, давайте ще, що ще. Мені мало, я хочу ще доповнити і подивитися вже в цілому. Що ще чекає на скорпіонів у вересні 2023 року? Скорпіончики.
Шикарна карта, скорпіони, прекрасна карта. Тут ви нарешті вже відчуваєте себе прекрасно. Так, це карта, коли ви самі, але ви тут відчуваєте себе просто взагалі прекрасно. Тут це і хороша карта для фінансів, і хороша карта для зовнішності, хороша карта для б'юті, для домашнього якогось затишку. Можливо, ви тут уже, я пам'ятаю, що у вас минулого місяця там було багато змін, і я сама скорпіон, я знаю, тут ви вже освоїтеся. Можливо, вам захочеться щось придбати для своєї оселі, чи, наприклад, новий посуд, нове крісло, нову постільну білизну, і ви просто будете там вечорами десь сидіти, прекрасно відпочивати, читати книгу. Це таке відчуття повного комфорту, достатку. Ви нарешті уже тут перебороли, зробили дуже великий шлях, зробили дуже великі зусилля, щоб опинитися тут, де ви є. І ви тут відчуєте, що вам просто комфортно і кайфово з собою. Будете заходити ввечері, якщо тут побачите така гарна карта, тут пляшечка вина, оливки, просто такий тосканський вайб, і у вас тут буде таке, якийсь, ви зможете похвалити себе, скорпіона. Я знаю, я сама скорпіон, просто, знаєте, я знаю, які ви упереджені часто до себе і які ви вимогливі до себе. А тут ви вже зможете себе похвалити за таку кількість роботи, яку ви зробили. Так, давайте ще, скорпіончики, що ж чекає на скорпіонів ще у вересні 2023 року. Скорпіони. Помірність. Боже, які прекрасні карти. Ну, знаєте, от наче по блату вам витягнула, але ні, бачите ж, тягну про вас. Нарешті, після складнощів, після труднощів якихось, після якихось змін, ви відчуваєте, що нарешті уже все прекрасно, все заспокоїлося, ви знайшли дзен, ви знайшли баланс, можливо, тут дійсно ви шукали для себе якусь йога-студію, можливо, хтось почав медитувати, хтось пішов на йогу, на пілатес, хтось почав там займатися якимось іншим ще різновидом йоги чи розтяжка. Але тут ключове те, що навіть якщо події розвиваються, ви відчуваєте стабільність. Скорпіончики, уже ж і затемнення також пішли з нашого знаку. У нас зараз ще буде одне завершуюче затемнення у Тельці, воно буде в опозиції до знака Скорпіон, тому що це знаки напроти, Телець, Скорпіон, але взагалі я надіюся і думаю, що нас вже перештормило. <laughs> Тому що, знаєте, скільки вже можна трансформацій, чесно, дайте вже просто пожити, скільки можна трансформуватися, ой Боже, скільки цих випробувань. Але ми такі, ми знак Скорпіона, ми У вічній якійсь трансформації з вами знаходимося, і це вже як наш, знаєте, стиль життя. Так, це я брала нову колоду. Так, дивіться, і наступна у нас колода на сьогодні, скорпіончики, це у нас Tinseltown Tarot. Ось така от красива колода у стилі старого Голлівуду, вона мені дуже подобається. Що ж чекає на скорпіонів у вересні 2023 року? Скорпіончики, так, що ж чекає на скорпіонів ще у вересні 2023 року? Сонце! <laughs> Тут, щоб не зурочити, які гарні карти для вас, скорпіони, просто сонце, ви будете сяяти. Ви відчуваєте, що час обирати себе. Можливо, ви дійсно десь біля сонечка будете, але ви відчуєте, що ви в центрі уваги, ви проявляєте себе, ви відчуваєте, що ви проявляєтеся. Можливо, десь ви проявите, ви відчули, що ви проявили свій здоровий егоїзм, але ви зробили 100% правильно, що ви проявили цей здоровий егоїзм, що ви обрали себе. От знаєте, по сонцю ще така карта, коли все стає ясно. От сонце – це карта дня, от нарешті, нарешті вас приштормило, нарешті вас притрусило, ви дізнаєтеся, от буде ясність, куди я йду далі, що я зробила, що я роблю, де я зараз знаходжуся. Ну, гарна карта, хороша, це ще й от коли у вас буде шанс проявитися. Так, давайте ще скорпіончики, що чекає на скорпіонів у вересні 2023 року. Скорпіони. Це що, іглотерапія? Але все ж таки так, ну не без ложки дьогтю. Казала про трансформацію, ну нічого, завершується якийсь важкий етап в вашому житті. Щось у вас все ж таки завершиться. Зараз я подивлюся далі що, але все ж таки, знаєте, можливо, тут ця ясність дуже швидко у вас закінчиться, тому що от вже все ясно, все зрозуміло, а тут раз-раз і щось закінчилося у вас ця ясність, вже стало все не дуже ясно, але потім все знову стане ясно. Кому, як не я, як не нам, <laughs> як не нам, скорпіонам, звикати до цього. Дійсно, закінчується якийсь етап у вашому житті, але ви маєте розуміти, що найтемніший час, він завжди перед світанком, тому що тут у вас було багато змін. Можливо, ви відчуєте так, от якийсь, з'явиться якась така ностальгія. У мене новий період в житті, і він прекрасний, але є ностальгія за якимось старим періодом в житті. Ось, якось згадається старий період. Так, давайте що ще? Що ще чекає на скорпіонів у вересні 2023 року? Скорпіончики.
Гарна карта, маг, то, що я казала, якщо навіть щось буде неясно, якщо лампочка загасне, ви самі підете, повкручуєте всі ці лампочки і все це зробите, ви берете ініціативу в свої руки, ви самі маг і чудотворець в своєму житті. Ви вирішите так, в смислі, ви що, хочете мені сказати, що чудес не буває? Я сама буду, це знаєте, чудіті самі, я сама зараз створю магію в своєму житті. Ви навіть якщо трішечки посумуєте тут по цій карті, ви собі довго сумувати не дасте. Ви такі все, я сама буду вирішувати, де я живу, скільки я заробляю, з ким я спілкуюся, з ким я ходжу на побачення, де я проявляюся. Я сама буду вирішувати, а не обставини будуть вирішувати за мене щось у моєму житті. Ну, молодці, скорпіони. Так, давайте ще. Наступна у нас колода на сьогодні – це Таро традиції. Ось така от красива колода в українському стилі. І давайте подивимося, що ж чекає на скорпіонів у вересні 2023 року. Скорпіончики, що чекає на скорпіонів у вересні 2023 року? Так, а тут у вас все ж таки буде якийсь початок, буде якась новина, або ви почнете рухатися, у вас з'явиться якась нова ціль, нова мета, от, і вона буде пов'язана з тим, чого ви вже досягли. Можливо, ви тут починаєте якусь справу, можливо, ви прийдете у якусь нову сферу в своєму житті, або щось почнете вивчати. І ви зрозумієте, так, я ще маленький, я ще пажик, але у мене є плани, у мене є перспективи, ось я знаю, чого... Ой, <laughs> перевернула колоду, я знаю, чого я хочу в цьому житті. Пажі це, до речі, ще можуть бути і дітки, можливо, тут хтось буде якось чи піклуватися про дітей, чи, можливо, якісь новини отримає про дітей, чи, можливо, ви для когось якийсь подаруночок для якогось кузена, для братів, чи для вашої дитини ви зробите. Ось, але тут цікаво. Так, давайте ще, що чекає на скорпіонів у вересні 2023 року. Скорпіончики. Дві карти витягнулися. Ось, все ж таки і два рази дублюються все ж таки карти. Ви будете відчувати, що так, я маю якусь цю стабільність, але все ж таки ви будете відчувати якесь обмеження, і ви все ж таки будете десь обмежені своєю оцією стабільністю. Можливо, десь моментами вам буде Самотньо <laughs> трохи, от ви обмежуєтеся, от наче в мене все комфортно, але я сам або я сама, можливо, вам і захочеться десь побути на самоті, але все ж таки тут будуть якісь певні обмеження. Можливо, ви десь якийсь час не можете десь, ну, наприклад, ви пішли на навчання, ви щось вивчаєте і не можете, наприклад, залишити те місто чи ту країну, де ви там живете. Можливо, у вас є якась прив'язка, можливо, ви там хотіли би поїхати у якусь подорож, а ви влаштувалися там на роботу нову і у вас ще немає відпустки. Ось, можливо, ви хочете кудись поїхати, але якісь обставини от вас все ж таки ще примушують побути на одному місці, там, де ви зараз знаходитеся. Ось так от, скорпіони. Ну, мені самі цікаво. Я, до речі, також скорпіон, і я зараз, в принципі, мені спало на думку, що це може бути в моєму житті, і цікаво, напишіть, як у вас це програється. І наступна колода на сьогодні – колесо року. Дуже люблю також цю колоду. Давайте подивимося, що ще чекає на скорпіонів у вересні 2023 року. Так, скорпіончики, що для вас? Так, все ж таки якась ситуація буде підвішеною. Ось десь ви ще очікуєте. Мені здається, що ви тут будете очікувати якогось результату чогось, і це очікування, воно вас і буде стримувати. Якась ситуація буде замороженою, але, ви знаєте, я тут не бачу ознак того, що вам погано від цього, що ця ситуація десь відтягується, що, можливо, десь от ви отримали конкретику у якомусь одному етапі, чим ви займалися, а зараз у вас, типу, наступний якийсь етап, і ви ж чекаєте відповіді, що яка пов'язана з оцим якимось наступним етапом. У кожного буде своє, Таро говорить мовою символів. Але я вам не скажу, що вам по цих от картах, що вам некомфортно з цим всім, тому що я бачу, що вам комфортно, ви, головне, облаштуєте простір навколо себе, якусь свою ще фінансову стабільність, а коли чогось чекати, ну, доведеться, ну, почекаємо. <laughs> Так, давайте, що ще очікує скорпіонів у вересні 2023 року. Скорпіони. Так, дійсно, дивіться, ви тут очікуєте і ви тут збираєте інформацію, ви придивляєтеся, ви можете збирати якусь, бачите, тут навіть підзорну трубу так дивиться дівчина, ви можете збирати інформацію, придивлятися до чогось, можливо, ви якісь документи готуєте, можливо, ви от... Вам потрібно ще щось, якісь дозбирати документи, ви будете придивлятися, дивитися. І це от очікування, воно для того, що ви виграєте нібито час. Можливо, ви будете дивитися, хто як щось зробив, щоб, наприклад, повторити шлях, надихнутися і повторити. Так, що ще чекає на скорпіонів? Ще одна карта на сьогодні. Що ще чекає на скорпіонів у вересні 2023 року? Скорпіони.
Так, ось уже дозріло майже ваше яблучко, так, вже майже, це якраз карта результату. Ви чогось дійсно довго чекали і врешті-решт, я думаю, ближче до кінця місяця, ближче туди, там ще ж у нас Меркурій розвернеться, тому що взагалі сам у нас місяць по собі почався з ретро Меркурія і Венера ретроградна, вона вже вийшла з ретрограду, але вона все ще не набрала ще швидкість, вона ще йде по градусам, де вона вже була. Це у нас називається таке явище, як петля, є така штука, ось, і у нас ще Сатурн ретроградний, у нас Юпітер уже в петлі, Уран ретроградний, тобто купа ретроградних планет на небі, Плутон уже ретроградний давно, ось, і все ж таки місяць починається з того, що ви десь чогось очікуєте, але я думаю, що ось-ось, ось-ось уже це яблучко дозріло, і ви отримуєте результат всіх своїх трудів. Дуже хороший, особливо початок розкладу скорпіончики. Я з вами, мені дуже цікаво, що ж чекає нас, вас, нас, тому що я також скорпіон. Я шлю вам вітання, я знаю, ви дивитеся, будь ласка, лайкайте, <laughs> ставте пальці вгору, коментуйте, підписуйтеся. Я тільки що починаючий ютубер, і я буду дуже-дуже-дуже вдячна вам за підтримку. З вами була я, ваша Оля, і до нових прогнозів. Па-па!